Мій життєвий і лікарський досвід підказує мені, що і каже мені про те, що кетамін-асистована терапія набагато чесніша, ніж будь-які методи. Поясню чому. Терапевт, який користується цим методом, він має сам пройти цю терапію. І от уявіть собі, скільки психіатрів приймає антидепресанти. Я думаю, що не дуже багато. А от кетамін, ті терапевти, які використовують цей метод, вони мали пройти власну терапію. І тому це чесніше, тому що ти пропонуєш те, в чому ти переконаний своїм організмом. Твій організм вже прийняв ці зміни і трансформації, які спричиняє кетамін, і ті ефекти, які породжені от, власне, використанням кетаміну. І тому по відношенню до пацієнтів отакий підхід, він чесніший, тому що я це пробував. Це субанестетичні маленькі дози, це не наркотик, це просто змінений стан свідомості, який відкриває глибину твоєї душі, твоєї психіки. І те саме відбувається у пацієнта. Тому таке менторство, таке наставництво, така терапія, вона ближче до взаємодії людина до людини, ніж прописати будь-який абстрактний препарат, там Прозак чи якийсь інший антидепресант. Розумієте, про що я?